Усім привіт! І ви на каналі Світ Тигриків. Сьогодні у нас нова розпаковка паперових сюрпризів і з новою колекцією. Вона називається «Малюнки по клітинках». Багато хто таку колекцію вже робив, тож я також вирішила її зробити. Пропоную не затягувати та оглядати пакетики. Ось така качечка, котик, ще один котик, каченятко, такса, котик, зайчик, котик і вивірка. Я хочу обрати ось такого котика. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Кімнатка для Василя». Ми обираємо по ось цьому коментарю. Міфи з СРСР просили білий пакетик, проте тут їх три. Сьогодні поговоримо про Бакоту. Далі колекція «Повертаємось до школи 2025» просили блокнотик. Кеабеас, рожевий ведмедик. Лісові коти просили чорного котика. Це ось цей пакетик. І те, що мені не подобається, ось таку пепсі. Розпаковуємо. Закінчуємо колекцію «Кімнатка для Василя». І тут нам випадає аж два сюрпризи. Перше – це Конституція України. Далі це ось така подушка смайлик. Усе це ми маємо приклеїти на поличку. І смайлик. Ось така колекція, прощаємося з нею. Повертаємося до школи. Ось такий пухленький пакетик. І тут нам випадає ось такий пенал з Васьком. Якщо б ви і собі такий хотіли, обов'язково дайте знати у коментарях. Те, що мені не подобається, ось такий пакетик. І тут нам випадає ось такий сюрприз. У мене була така флешка, куди я скинула багато своїх відео, там котики і ще там щось, їх на каналі немає. І більшість з них не збереглося, тобто вони видалилися. Не знаю, що це могло бути, але багато моїх відео просто видалилися, коли я їх скинула саме на цю флешку. Хоч КБС, перший шар.
І це ось такий рожевий ведмедик і другий. Було епічно. Нам випадає ось така веселочка. Міфи з СРСР. І тут нам випадає ось така вода. Цей сюрприз означає українську Атлантиду. Значить, було так. Місто у Хмельницькому Бакота повністю пішло під воду, бо прийшов наказ його затопити, щоб збудувати там ГЕС. У 1981 році населення було виселено в сусідні міста, а Бакоту та ще близько 30 сіл було затоплено. Колекція «Лісові коти». Дізнаємося, кого підтримує Ляпко. Його ім'я Ляпко, йому 1,5 роки, і він, як і Тигролап, підтримує РФ і СРСР. До речі, ніхто майже не вгадав. Хоча, по логіці, він мав бути за Україну. Зараз поясню чому. Його батьки, його тітка та дядько все ж таки військові коти АЛ, а АЛ нагадує ЗСУ. Буся, він також якби головний персонаж, тому тут навіть не треба сумніватися, за кого Буся. Але це було б занадто просто зробити Ляпка теж за Україну. Тож Ляпко саме той персонаж, який буде підтримувати самі знаємо кого. І ось озвучення однієї з цитат Ляпка. Нагадую, що озвучення його не дорівнює схваленню.
Туди їй і дорога, пирхнув зі сміху Ляпко та відійшов. Наплодили же ж цих військових. Пора другій армії лісу трохи прочистити їхній мурашник. Місячне плем'я лісовим хочеться. Хочеться та й перехочеться. Понавигадували тут супротиви ворончій ватазі. Нібито більше лісовим котам нема що робити. Брали участь у миротворчих місіях, то хай цим і займаються, а не закласти собі в голову нібито місячне плем'я ліс. Ото правильно робить друга армія лісу, не пускаючи АЛ у місячне плем'я. Пірзонька все одно не була військовою суперклас, та й воювати вона так достоту і не вміла. Тому свою смерть вона точно заслужила, як і всі інші коти АЛ, які живучі як той термінатор.
А тепер приклеїмо ось такого чорненького котика.
Він у нас під номером 9. Обов'язково пишіть, як ви думаєте, цей персонаж за Україну чи проти. Настав час для нашої новинки. Тут будуть пакетики-наклейки. Тож відклеюємо спочатку пакетик. Він у нас під номером 1. Ось сюди. Ось так. Перша сторінка, друга, третя та четверта. І нам тут випадає милий жираф. Він у нас, ви могли помітити, під номером 2. А якщо вам сподобалася сьогоднішня розпаковка, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Па-па!